Всім бажаємо доброго, гарного дня. Сьогодні у нас святковий день, сьогодні Трійця, або ще називають П'ятидесятниця. Це вже 50 днів після Пасхи. Це дуже великий праздник. Ми всіх вас поздравляємо з цим праздником. Бажаємо вам і вашим сім'ям всього найкращого, здоров'я, миру, Божого благословення, щоб усе у вас було добре. А ми ось сьогодні хочемо приготувати шашлик по празднику. Приїхали наші діти, так зробимо шашлик. Ось у нас такий є кусочок ошийка. Ми шашлик завжди робимо із ошийка. Ну, шия називають, у нас ошияк називається.
Свиной, конечно.
Свиной, да, це свиной. Оце такий кусочок у нас. От. І зараз ми будемо готувати. Не знаю, це два, який Саша мені лучше взяти, ніж, щоб різав краще. Ось так, зараз будемо нарізати на кусочки. Буду різати такими кусочками. Ось так. Поріжемо його. Це сьогодні Трійця праздник, П'ятидесятниця, і ще в нас називали Зелена неділя. У нас же ж це була зелена неділя, і усі <laughs> тоді рвали, у нас називалися, я не знаю, як його називають, хто називає татар трава, да, Саша?
Ну, щось так.
А у нас називається яюр. І його ми рвали, я у дитинстві ходив, діти всі його рвали. І ми його навіть їли, ту траву, там серединку вибирали, їли, да, ти, Саша, теж їв у нас?
Ну да, мягенькая.
М'ягенька така, його їли і ставили на вікна,
Біля вікон, біля дверей.
розтрушували, біля дверей ставили і біля сараїв натрушували, затрушували всю хату їм. І ще ламали гілки такі із клена, теж в хаті вішали. Раніше ж такі в хатах були, ну, фотографії так, у таких рамках. Так над тими рамками навішували цю зелень. І ще рвали, був, як він, любисток. Любисток. Тоді стільки багато було любистку і м'яту теж ставили на вікна та й на полу розтрушували.
М'яту.
От зараз любистку немає якось, я його не бачу, ніде не росте. А тоді він в кожному дворі ріс. У нашої баби так увесь двір був цим любистком.
Зараз щось його немає. І то вже цілу неділю. Це в суботу так убирали перед Троїцею, в суботу. О. І цілу неділю воно це все лежало. Тоді вже у слідущу суботу вже все вбирали. Вже прибирали, замітали його. Так лежало цілу неділю. Отак прибирали. Ну, люди зараз оце ж цей яюр ставить і на вікна. Ну так, трошечки, може, вже хто і ми так он потрусили трошки, але стільки вже не натрушують, як тоді трусили.
Ну, от нее, от цієї трави мошки всякие, комары там.
Тоді ж мошки тоді літають. Ну, все одно затрушували. І його стільки росло багато, а зараз вже його стільки немає. Його прямо косою косили. Стільки було багато. Зараз уже його щось мало у нас на лугу. Ну, а зараз рвуть, уже продають, купляють люди. І освячують вже його, несуть в церкву, освячують. А я не знаю, чого іменно оце зілля, що оце яюр. У нас його так називають яюр. Ну, його по-різному називають. В нашій місцевості яюр позив, а там десь із Западної України хтось сказав, так лепехи називають у їх. У нас яюр. А хто називає татар трава? Ось так. І в хаті все було зелене. Лежало цілу неділю. І це у цей день <laughs> нам не дозволяли купатися. І казали, що біля жита не ходили, бо там русалки в житті. Боялися, я знаю, в дитинстві малими були, так боялися ходити біля жита, що в цей день русалки в житті і заласкочуть тоді. Ну, це ж таке придумували.
А мой було таке.
<laughs> Ой, було, не знаю. Ну, це таке. Ось так уже я дорізаю його. Зараз будемо маринувати. Ось так. Надавили головку сюди чесноку. Притрушую перчиком. Ось так. Трохи перчиком. І тепер додаю, така в мене є приправка для шашлика. Це ми купили. Це свіженька приправка, вчора тільки купили. І цієї приправки потрушу. Тут у її теж перчик є. Дуже пахуче. Ось так. Ой, як пахне, да? Ось так цією приправкою.
Ось я ділаю. І знову змішаю все. Ну, а тепер оце <laughs> самий головний інгредієнт, як казала наша внучка.
Ингредиент.
Це сироватка в нас. Ну, це, дивіться, яка гарна сироватка, це домашня сироватка. Покажи, Саша. Тут он даже кусочки, наче масла плавають зверху. Вона, це ж молоко, воно топили, ну, кисле молоко відтоплювали в печі. Воно топилось, вона така пахуча, так пахне. І от вона ж така жирна, бачите, вон скільки зверху плаває. Ми заливаємо сироваткою. Оце таким способом робить дуже смачний, виходить, шашлику.
Самый вкусный из всех.
Саме, да, ми вже скільки робили, це із сироваткою самий найсмачніший. Ось так. Вливаємо сюди сироватку. Ну, накриваємо і ставимо в холодне місце. І хай він маринується. Ну, ми так часто робимо, щоб на ніч замочуємо. Це маринуємо. Ну, сьогодні вже з утра зробили. Хай маринується.
И сколько будет мариноваться?
Ну, годин 5 хай промаринується.
А, к вечеру будет готово.
Да. Зараз 9 годин ранку, ну так ще нехай. Промаринується годин 5 і тоді ми його будемо жарити. В общем, ставимо в холодне місце. Сироватку це нам сьогодні свіженька принесла наша молочниця. Ну, є дуже добре все молоко, і сир, і сметана, і сироватка завжди така добра. На її можна і вареники робити на цій сироватці. Дуже смачна. Саша і так її п'є.
Да.
Вона смачна і корисна дуже пить її для здоров'я. Ну, в общем, закриваємо. Зараз закриємо кришечкою і понесемо, поставимо. Уже замаринували ми м'ясо, розпалили костер і знов дивіться, яка у нас іде вон хмара. Вон яка суне синя хмара, опять буде дощ. Уже до цього пройшло два дождя, після того, як ми то знімали, що маринували. Шашлик пройшло <laughs> два дождя, опять суне. І знову, мабуть, буде. Да, це со сторони Білорусі. Як от оттуда йде хмара, обов'язково дощ буде.
Обязательно дождь. Да черная яка.
Ой, яка. Пошли будемо быстро нанизувати, то не вспіємо. Цветы. То цветы позаставляла. Бачиш, он? Закрив і заходь.
Это от дождя ты поховала их.
Поховала. Я тут уже вся вимокла. Ці цветы то ховаю, то виношу. Ой.
Зараз будемо замаринували ось таке м'ясо. Таке у нас м'ясо. Зараз будемо нанизувати на шампура. Може, ти, Саша, будеш? Чи я буду?
Ну, ты пару штук, а потом я. Потому что мне надо штук 3-4 уже запустить, потому что ти ж бачила, туча яка.
Ага. Зараз быстренько понанизую. Ось так будемо нанизувати.
Ну, трошки плотнее так, а то.
Плотней.
Ну да.
Я вже великими кусочками порезала. А це я два куска взяла. От уже. Ну так. Так плотно не надо, так будемо,
Ну еще пару штук или
щоб вже було пространство, щоб лучше прожарувались.
прожарится.
Ну, вже, наверное, йде дощ, ні?
То сейчас зонтик буду, если что, вытягивать.
О, сейчас. Давай, сейчас ты нанизуй, ты быстрее его нанижешь. Жариться. Шашлики. Ну, боїмося, що зараз піде дощ. Це у нас завжди так. Тільки ми починаємо <laughs> жарити шашлики, йде дощ.
У нас зонтик здоровый есть, так что ничего страшного.
Хоч ми їх і жаримо дуже рідко, ми їх не часто жаримо, ну і обов'язково буде дощ. Це вже нам не перший раз так. Ось вже пішов дощ, бачите? Вже йде дощ. Ну, Саша там трошки закрив. У нас такий великий зонтик. Ой, а я тут ось ще донизую. Ще трошки м'яса залишилося. Нічого. Шашлики з дощиком. Он Саша розкрив зонтик. Що, Саша, не капає туди? У мангал не попадає дощ? Ну, так жарить. <laughs> У таких условиях жарим. І це як завжди, нам не привикати. Це у нас завжди. Тільки починаємо жарити шашлики, так і дощ. Ну, нічого, хай йде, що ж зробиш. Ну, ось уже перший Саша зжарив. Ось такі шашлички. Будемо знімати. Там ще у нас м'ясо залишилось, будемо нанизувати нові. Ой.
Клайд волнуется уже тоже.
Ага, чує.
Он у нас мастер по шашлыкам. Он даже знает, когда они созреют.
Такі шашлички. А я зараз ще там осталось мясо, буду нанизувати.
Все, сейчас.
О, Светочка ела вже, да?
А что, Светочка?
Ось такі шашлички. Ми їх дожарили вже. Ось такі.
Да, очень пахучие, шикарные, смачные.
Да. Смачні. Такі
Даже Клайд понял, что они вкусные.
сочні такі. А м'ягенькі-м'ягенькі.
Потому что специалист еще.
З сироваткою. Це саме смачніше це сироваткою заливати. І ще ось тут, оце є цю мисочка. Так що смакота. Будемо їсти шашлички. Смачненькі. Дуже. Дарма, що дощик пройшов, ну пожарили. <laughs> Ось уже в нас вияснилось. Уже, вон, бачите, хмарок немає. Вже не буде дощу. Ось хочу вам показати свою гортензію ще. Ось дивіться, яка красавиця. Ось як розцвіла. Ну, це дощ її намочив, так вона, бідна, аж нагнулась. О. Дивіться, які гарні квіти. Ой, які. Вон які шапки прямо. Бачите, які здорові. Ой, яка красавиця. Красота. Красота. О. Я так любуюся її завжди. Дуже гарна. Хай цвіте.
Ну, а эти тоже красивые.
Ну, петуньки, а петуньки, бачиш, ми з ними носимося. Вони заливає їх дощ, поналиває туди води, повні коробки. Так їх ношу, то сховаю, то виношу опять, тільки сонце виношу, дощ опять ховаємо. А ці не треба ховати, ці нічого їм, вони не бояться.
Ну, зато они...
А тут же ж поналивається, і тоді вони відмокають. Красиві.
А це у тебя что за цветок такой?
Ну, це теж ж <laughs> гортензія, ну вона якась, я не знаю.
А так тоже гортензия, да?
Гортензія, ми теж її обрізали весною, вона, я не знаю, її треба, мабуть, викопати, а посадити отаку. Щось вона вон там зацвіла трошки.
Так мой не надо обрезать?
Якась вона не така. А це що, гуде вже тривога?
Да не, а мой тревога.
Ні? Да? Ваня, тривога то гуде, да? Так, тривога гуде вже. Тривога.
Пойдем этих загонять в коробку.
Вже сьогодні наш день закінчився, вже вечеріє. О.
Пойдем загонять.
Ще раз поздравляємо всім з праздником, всім всього найкращого і до побачення.